Бажаю здоров'я, дорогі друзі! З вами, як завжди, Джус, і я граю на проєкті GTA5RP сервер VINEWOOD. Вам приємного перегляду, ну а також, братва, у цьому відео буде розіграш 10 тисяч доларів на будь-якому сервері GTA 5 RP. Все, що потрібно зробити, це поставити лайк, написати один або декілька коментарів і, звісно ж, підписка. Погнали дивитись відео.
Да, пішли мы. По лестнице. <chuckles>
Все, йдемо цей контент мутити. <laughs>
Да, сейчас будем ставить много грошей
400 фішок на цифри.
на цифры.
Ти вже собі обрав, які будеш ставити?
Да-да-да.
Все, пішли, пішли, пішли за дальній.
Нужна масочка? Масочка нужна? Какую хочешь?
Пішли, гоу.
Все, я став. <clears throat> Я ставлю на цифри 20, 28, 36.
Окей, а я ставлю на 1, 1, 17 и 35.
Окей. Все, тоді я ставлю 20, 28, 36.
17, 35. Ага,
Погнали. Тактика заключається в чому?
ага,
Тактика заключається в тому, що ми ставимо на 6 цифр. На 6 цифр.
ага.
І у нас спільний банк.
Бабки.
Да, у нас спільний банк. Все, що виграємо, ділимо.
Ага.
Блін, двадцятку перескочило, прикинь.
<laughs> Плохо.
І все, що виграли, ми ділимо на двох.
Ага.
Все, погнали.
Я 14, так, 4, 11 ставлю и 29.
Давай.
4, 11, 29.
А, ти типу в рандомному порядку будеш ставити, так?
Да-да-да. А ты тоже каким другим?
А я. Ні, я буду просто ставити 20, 28, 36.
Ага, ага.
Просто три цифри.
А, <unintelligible>
Є двадцятка, двадцятка. 22. Ай-яй-яй-яй. Угу.
так, тогда я поставлю 7, 10 и 36.
Давай. Подивимось, чи можна буде виграти. <laughs>
<chuckles>
Що думаєш, злиємо? Я думаю, тактика повинна працювати, тільки якщо би стояло з нами більше людей і більше ставило, типу, це, ну, нормальні бабки можна підняти.
Е, 5.
22 перескочило знову. Угу. А, 2 рази 5? Или що?
Да, ну, не-не-не. Тогда я снова 7, 13 и 33.
А, ні, ні, ні. Блін, треба зараз на нуліки поставити, я думаю. Після цього ставлю на 2 нуля і 36.
Мастурбек, продаешь мастурбек?
<chuckles>
Блін.
Следующий ход, да, или щас ты поставил?
Ні, я вже. Ні, на слідуючий поставлю. Добре, це не нулі, це є що? Це є 6.
6.
Блядь.
А, на нолики, да, поставил?
Ти ставиш на ноліки?
Да, 2 нолика.
І я тоді ставлю один нолік.
И я 14 ставлю.
Ти поставив на 2 і на. Бистро кажи.
Да, 2 нолика и нолик, и 14.
Угу, поняв. Хорошо. Я тоді цей поставив, ну, ту тактику, що я казав.
Падает.
Нулі. Офігеть, 27.
27, да.
Ха-ха. Я думав.
Еще нолики.
Да, давай став ноліки.
Нолики,
Став ноліки. Я.
и 30.
Угу. 30. Давай так.
А смотри, тебе не кажется, что падает зебра? Черная, красная, черная, красная, черная, красная. Так вот.
Угу.
<chuckles>
Ну, я думаю, то зараз нам щось випаде. Зараз нам випаде. Навіть якщо в тебе випаде, типу, в мене ні, ну, типу, 18, ну ти гониш так все близенько, просто падає і все.
8. Надо 18 поставить. 18. Так, это оставлю. 23. 23 и нолики. А ты что ставишь?
20, 31, 36.
А.
Угу. Так, у тебе теж 95 фішок уже, да?
Да-да-да-да.
<laughs> Ну, я думаю,
Где уже 95, да.
зараз підемо по 100К знімати, блін. Так, і це що у нас? 31. Я виграв! Я виграв! Я виграв!
Да?
Да, я ставив на 31, я мав чуючку. Да, в мене 270, в мене 275 фішок.
<chuckles> Красава!
И can't stop.
Ого.
Так.
А я на нолики и на 10.
Давай ставимо по дві ставочки. Давай ставимо по дві. Я тоді ставлю 20, 36. Ставимо по 10 фішок.
Мгм.
У меня скоро возьму не возьму.
Блять, 20! Зашло! <laughs> Come on!
Да?
Да! Ще плюс 180 фішок. Ху! У мене 4, 445.
<chuckles> Так.
Скільки в тебе фішок?
А, 80. Так, я ставлю 20, ставлю 20 тоже.
80?
Ставлю 1 и 27.
4.
27 ставлю. Ща посмотрим.
Я поставив я вже тоді ту тактику не ставлю.
А ты какие ставишь?
Я ставлю 4, 3, 4, 11. 18. Ну, дивись, 18 вже було.
8.
Ага.
Добре. Якщо ти вже скоро злиєш, то ти цей кажи, просто ми тоді виходимо.
Да.
Ми більше не ставимо.
Ага.
Типа.
Ага, когда кто-то сливает, да? У меня 50 осталось.
Да.
Я ставил 2, 27 и 34.
Тебе 50. Угу. Ну, у мене рахуй 420 фішок. Ми просто вийдемо в ноль, якщо що. 0. Це 0. 1.
1. Ай, надо было на 1 ставить.
Ха-ха-ха. Так, добренько.
Щас. Я ставлю 5, 17, 20.
5, 17, 20.
5, 17, 20. Ага. А ты?
Я чомусь хочу на 4 поставити і на. Скоро, скоро, скоро. Бля, не встиг. Просто четвірку поставив. Бля, не знав, на що поставити, на яку цифру. На 13 дуже хочу поставити, це моя цифра. 0. 14. Близе.
Э,
Скільки у тебе фішок?
35.
35. Ок, у мене 15. Ну, тобто.
Я ставлю нолик, нолик и 17.
Как ты возишь мясо?
Добре, я тоді ставлю четвірку. Просто ставлю четвірку. У мене ще є 10 фішок, просто запас.
М.
Але, блін, бачиш, тактика робоча.
Блин, у меня фишек мало.
Тактика робоча.
Ага. Просто видишь, ты не ставишь на те, на которые я ставлю, и уже, не, 9.
4. 0. А, 9. Скільки в тебе фішок?
20. А у тебя?
2. У мене 10. Я тоді ставлю останню ставку.
У тебя 10 уже?
Ні-ні-ні, 410. 2. Я ставлю 4 і я ставлю.
А, 400. Я ставлю 20, 22 и 31.
Я дуже. Я на 13. Все, я поставив.
Ага.
Я поставив.
Я ставил 20, ага, 22 и 31.
Ну, кажи, 20.
А ты?
Угу.
У меня 5 фишек осталось.
<clears throat> 4, 13. А це нулі, ні?
Да, 15.
15. <laughs> Все.
Ай, у меня вообще не заходит. Я на 23 ставлю всё.
Ладненько. Ну, став останню ставочку.
Ага. И все, выходим, да?
Да. Ну, що вам сказати, друзі? Схема робоча, просто треба, щоб було більше з вами, да, більше друзів, які будуть просто ставити на цифри і ловити, і просто спільний бюджет, і все.
Игроков.
І ну, тут можна повишати ставку просто з кожним разом.
Мгм.
22. <clears throat>
За 2 доллара.
А, чё?
Все. Ну, що, ми вийшли в ноль. Ми вийшли в ноль. Тобто ми з чим прийшли, з тим
Ага.
Я возьму.
і пішли, але могло
Здесь.
же ж і повести.
Нормально.
Ну що, йдемо знімати і що, надіємось, відео вам сподобалось.
Там Володя захотел такой забрать.
Якщо вам зайде це відео, можете
Олигарх?
Можете писати, і ми знову зайдемо, але вже на більшу суму, на більші ставочки.
А, да.
Так що, давайте.
Справжній чоловік.
Давайте прожимайте лайкосики і підписуйтесь.
Правильний Джус.
Скажи, Жек.
Да, подписывайтесь. Подписывайтесь на канал, да.
Підписуйтесь на канал. Всім добра!
Всем добра.